Доброго ранку, діти! Сьогоднішнє наше заняття пропоную почати з руханки. А руханка у нас буде з зайчиком, метеликом і з іншими тваринками. А потім пропоную вам подивитися мультфільм про лисеня Лу та силу думки. Лисеня Лу дізналася, до чого приводять добрі вчинки. Приємного вам перегляду!
Стрибай, стрибай, як весела жабка ква-ква, раз, два, три, підстрибни. Плесни в долоньки, раз і два, хлоп і хлоп. Стрибай, стрибай, як весела жабка ква-ква, раз, два, три, підстрибни. Покрутись, мов метелик в полі, потанцюй на підлозі іще раз. Покрутись, мов метелик в полі, потанцюй на підлозі, ля-ля-ля, вставай, вставай іще разок. Прискок, прискок, сідай, вставай, вставай іще разок. Прискок, прискок, підніми руки аж до хмарок, наче хочеш дістати там пряник, іще разочок, руки вгору, ля-ля-ля, зігнись, як котик до землі, муркни мяу-мяу і не спи. Мяу-мяу, ля-ля-ля. Присідай, мов зайчик в травичці, та стрибни, як м'ячик на гірцок, помахай, мов пташеня крильця вгору раз і два. А тепер усі разом стрип-стрип, наче м'ячик танцює тупоти, веселий зайчик, смійся, крутись і знов стрибай. Стрибай, стрибай, як весела жабка ква-ква, раз, два, три, підстрибни. Плесни в долоньки, раз і два, хлоп і хлоп. Стрибай, стрибай, як весела жабка ква-ква, раз, два, три, підстрибни. І спочатку починай, стрибай, стрибай, як весела жабка. Потанцюй на підлозі, ля-ля. Сідай, вставай, вставай, і ще разок. Прискок, прискок, сідай, вставай, вставай, і ще разок. Прискок, прискок. Підніми руки аж до хмарок, наче хочеш дістати там пряник, і ще разочок, руки вгору, ля-ля-ля. Зігнись, як котик до землі, муркни мяу-мяу і не спи. Мяу, мяу, ля-ля-ля. Присідай, мов зайчик в травичці, та стрибни, як м'ячик на Гірці, помахай, мов пташеня, крильця вгору раз і два. А тепер усі разом стрип, стрип, наче м'ячик. Раз, два, раз. Танцюй тупоти, веселий зайчик, смійся, крутись і знов стрибай. Прископ, прископ.
Казки, а пташки співають. Жив собі маленький лисеня на ім'я Лу. Він був руденький, допитливий, але трохи невпевнений у собі. Я не такий спритний, як білка, не такий сильний, як ведмедик, і точно не такий голосний, як сова, зітхав Лу, ховаючись під кущем. Одного дня, коли він гуляв на галявині, йому на лапку сіла метелик. Це була чарівна метелиця з крильцями, що мерехтіли золотом. Ти думаєш, що ти слабкий? Запитала вона. Ну, я просто такий, як є, промимрив Лу. А якщо я скажу тобі, що найсильніша сила в тебе всередині, засміялася метелиця. Називається вона сила думки. Хіба думка – це сила? Здивувався Лу. Ще й яка! Метелиця махнула крилом, і перед Лу з'явилося маленьке озеро. На воді відображався він сам, лисеня з яскравими очима. Але щойно він подумав: я не зможу нічого, відображення затуманилось. А тепер подумай, я можу спробувати. Лу подумав, і вода знову стала чистою. Бачиш, як ти думаєш, так і змінюється світ навколо тебе. З того дня Лу почав тренувати свої думки, ніби м'язи. Коли він боявся перейти струмок, він казав собі: я можу навчитися, я розумний. І стрибав.
Коли йому не вдавалось зібрати жолуді, він знову казав собі: «Я терплячий, у мене все вийде!» І знаходив нові способи. А коли друзі не вірили, що він зможе піднятись на гору, він знову подумав: «Моя сила в мені, мені не потрібно бути як інші, моя сила в мені». І ось настав день, коли в лісі сталася біда. Ураган звалив велике дерево прямо на хатинку їжачка. Ніхто не знав, що робити. Дерево було величезне. Я можу спробувати, тихо сказав Лу. Ти! <laughs> Здивувалися інші. Я не найсильніший, але я зможу знайти вихід. Він зосередився, закрив очі і подумав: я кмітливий, я знайду рішення. Я кмітливий. І знайшов! Він покликав бобрів, які знали, як працювати з деревами. Разом вони розпиляли стовбур, а лисеня допомагало й надихало. «Лу, ти справжній лідер!» – вигукнули друзі. «Ні», – усміхнувся він. «Я просто повірив у свої думки, я просто повірив у себе». З того часу Лу став прикладом для всіх. Він не був найгучнішим, найвищим чи найшвидшим. Але він знав головне – думка – це насіння. Якщо посадити гарну думку, виросте диво. Кінець. А можливо, початок? Бо в кожному з нас живе лисеня Лу. І якщо ми почнемо думати про себе з любов'ю, світ стане набагато добрішим.
Діти, сподіваюся, сьогоднішнє заняття вам сподобалось. На все добре, до побачення!